Ще 2 дні тому Артур був на фронті і виконував бойові завдання, а нині як студент приїхав до Києва.
Я приїхав на іспит, на перескладання іспиту «Крок 1», це медичний іспит. На перескладання, то що процес підготовки трішки, ну, важкувато готуватись до екзамену в умовному окопі. Ну, тому і не перескладання.
Після 2 років безперервної служби вирватися до великого міста, нехай і на день, неабияка радість, каже Артур.
Кажу, як от вчора я абсолютно випадково зустрів свого товариша. Це, типу, приємно, цінно, і мотивує і так далі. Просто там переодягнутись, сходити в улюблений барчик, посидіти ну, той же самий Макдональдс.
Артур Семак навчається в Донецькому національному медичному університеті, який раніше базувався в Краматорську. Саме там Артура і застало повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Я прокинувся близько 6 ранку, можливо, раніше ще, ну, жодних новин, типу, не бачив. Пішов до водомата водичку набирати, типу, і от під час того, як я набрав водичку, побачив ракету, яка летить, поняв, що щось все-таки, типу, треба почитати новини. Ближче там до 9 години вже зібралися з одним із товаришів, поїхали до місцевого військкомату. На той момент там вийшло так, що старий такий дід, який на КПП сидів, щось нас не дуже захотів пускати, аргументуючи тим, що нам немає 27 років.
На початку березня 2022-го Артуру все ж вдалося добровільно мобілізуватися. За понад 2 роки він пройшов найгарячіші точки фронту.
Ми всі з Донецької області, ми по Донецькій області і там десь щось були, десь щось робили. В тому ж там Бахмуті, по Святогірську, Лимані.
Перший рік на фронті було зовсім не до навчання, тож минулої весни Артур не встиг підготуватися до іспиту «Крок 1» і застряг на 4-му курсі.
У нас в медичному університеті виходить так, що ти переходиш на п'ятий курс, коли здаєш цей крок 1. Потім у тебе шостий, після шостого ти здаєш крок 2 і вже інтерн. А оскільки я не здав крок 1, то ми все ще на четвертому курсі. От приїхав перескладати.
Цього разу, каже, часу на підготовку до іспиту було більше, тож поміж бойовими завданнями знаходив можливість взяти підручники у руки.
Є мобільний телефон і, в принципі, Він, ну, дозволяє виконувати якісь там освітні функції. А якщо, ну, і Starlink є, то взагалі все хорошо. Я у вільний час проходив доступні тести, які вже із старих баз, старих років. Якщо правильно оптимізувати свій час, у нас там знаходилися можливість і спортом займатися, продовжувати, і навчатися по своїй основній спеціальності, вивчати якісь штуки, які там просто цікаві. Я от за ці 2 роки ще трохи програмування повчив, мені захотілося чогось, і у вільний час розібрався, як воно працює.
Також у вільний час слухав лекції, які надсилали викладачі, а переважну більшість іспитів і заліків складав дистанційно.
В університеті до тих, хто пішли добровольцями, з розумінням поставилися, і ми отримали можливість навчатися там дистанційно, підключатися. Я приїхав на іспит, на перескладання іспиту крок 1, це медичний іспит. Я так трошки не працює, бо він проходить через єдиний центр тестування, і, ну, по черзі кожен з нас там відпрошується написати його.
Утім, студентам, які служать у лавах ЗСУ, не завжди і не в усіх вишах ідуть назустріч.
Були такі моменти, коли там даже казали, а чого ти пішов на війну? Ти ж студент, ти міг не йти, чого ти туди пішов? І чому ми маємо тобі давати вищу освіту, якщо ти поміняв вищу освіту на війну? Ну, такі теж були якісь, як так можна казати, ну, людина пішла захищати батьківщину, в тому числі і тебе, щоб ти міг там бути викладачем, щоб інші студенти могли спокійно навчатися.
Юрій пробув на фронті майже рік. У лютому 2023-го отримав серйозне поранення, уламок застряг біля серця. Військового дивом врятували. Тепер Юрій непридатний до служби, але все одно намагається бути корисним. Заснував громадську спілку «Шлях нескорених», яка опікується долями військовослужбовців, зокрема й тих, які продовжують навчання у вишах. За необхідності Юрій допомагає налагодити контакт із викладачами або ж командирами, які не відпускають студентів на іспит. А таке теж буває.
Іноді є, на жаль, не в нашому, в інших підрозділах. Є такі командири, які теж цього не розуміють. І він каже, ну нащо тобі навчатись, тебе завтра вб'ють, а ти будеш тут. Замість того, щоб там десь піти в наряд в якийсь, я тобі должен дати можливість, щоб ти там сидів, там читав свої книжки. Або ну, замість, от у тебе у нас бойові, там, а ти мені кажеш, що тобі треба на іспит їхати. Я тебе не пущу. Ну, тобто тут такі моменти. Це чистий людський фактор, і тут нема ніякого. Ну, я думаю, що Я хочу в це вірити, що якоїсь предвзятості тут нема.
Усі питання, каже Юрій, вирішуються в індивідуальному порядку, як із викладачами, так і з командирами. І в більшості випадків все ж вдається порозумітися. Це підтверджують і самі студенти.
Чесно, на той період у мене не було можливості виїжджати ні на сесії, ні на іспити, нічого. Але в мене дуже гарна людина, мій куратор. Вона мене розуміла, вона війшла в положення моє, я їй сказав, що так і так, що я взагалі їй не казав, що я в армії взагалі. Вона не знала спочатку, навіть коли вже я офіційно був військовим, вона ще не знала, що я в армії. Тобто я не казав нічого, і я там проходив там тести в Moodle, якісь там іноді заходив, коли був час, ну, як і всі. А потім прийшов час, коли вона каже, типу, скоро сесія, ти взагалі прийдеш сюди, будеш закривати, чи ти дистанційно? Я кажу, так, кажу, ну, часу немає. І прийшлося їй сказати. Вона каже, ага, ясно. І ми почали з нею думати, як же ми будемо навчатися все-таки. Ну, вона вийшла в положення, вона мені допомогла, ну, реально допомагала мені. І вона зараз мені допомагає.
Євгену 21 рік.
Там якийсь час ми побули вдома, там студенти, там але ми просто
Він студент факультету економіки та менеджменту Донбаської державної машинобудівної академії. У його житті не було класичного студентського життя. Спочатку пандемія, а потім війна.
списався з друзями своїми.
З перших тижнів вторгнення Євген мобілізувався і став оператором БПЛА. Відтоді навчання в академії відійшло на другий план.
Мабуть, просто ми трішки почали по-іншому думати, потрапивши сюди. Тобто у нас другі пріоритети з'явились трішки. Я не скажу, що я хочу там покласти на учобу, але воно саме якось так виходить, що просто я коли хотів читати, я брав, читав. Зараз просто я розумію, що, мабуть, ну, тут мені трошки важливіше є щось.
Нині Євген проходить військові навчання.
Типу ліс, он, все.
Поміж ними іноді вдається трохи дистанційно повчитися й в академії.
Так як це формат дистанційного навчання, всі наші лекції, все знаходиться, воно, ну, у мене в телефоні. От просто воно все в мене в телефоні, насправді. Тобто всі теми, все, що нам дається, я щодня можу зайти в Moodle, подивитися, що у нас сьогодні було. Тобто, якщо я хочу там підготуватися до чого, то я беру, читаю тему. Тобто, ну, я навіть от перед сном, це ж не важко там зайти, виділити там, ну, нехай там 30-40 хвилин часу, це, ну, це не складно. І це любий може. А головне, що, знову ж таки, бажання. Почитати, ну, взагалі навчання можливе, я вам так скажу. Навчитися можна. Так, воно буде не таке ефективне, як це в очній основі. Типу, я тут згоден, тут не поспориш, да. Але якісь навички можна отримувати.
І Євген, і Артур кажуть, незважаючи на всі обставини, диплом про вищу освіту все ж хочуть отримати. Адже після завершення війни мріють побудувати успішну кар'єру. А для цього, впевнені, наявність вищої освіти буде перевагою. Тому й далі поєднуватимуть службу в ЗСУ та навчання.